Лариса струсила борошно з рук і задоволено зітхнула. На її обличчі була легка посмішка, адже вона завжди була в гарному настрої, коли готувала вечерю. Приготування будь-яких страв було для неї певним розслабленням від усього, що завантажує людину протягом дня. І саме ліплення вареників було для неї найулюбленішою справою. Коли вона з любов'ю пальцями виробляла спритні піруети, майстерно загортаючи тісто, її розум і душа ставали єдиним цілим. І це захоплення пішло ще з дитинства. Її бабуся чудово готувала і прищепила любов до приготування їжі своїй онучці. Лариса часто спостерігала, як бабуся з витонченістю і турботою створювала справжні кулінарні шедеври, наповнюючи дім ароматами щастя і затишку. Почасти завдяки цим майстерним кулінарним здібностям Лариса і вийшла заміж за Сергія. Він був великим любителем смачно поїсти, а Лариса могла приготувати будь-яку страву так, що навіть у найкращих ресторанах не зустрінеш нічого подібного. І сьогоднішній вечір не став винятком. Вона швидко помила брудний посуд, закинула вареники в киплячу воду і ввімкнула електричний чайник. Глянувши на годинник, що висів на стіні біля полиці з приправами, вона зрозуміла, що чоловік прийде будь-якої хвилини. Лариса прикрутила вогонь на плиті, скинула фартух і пішла переодягатися. Вона завжди намагалася мати охайний і привабливий вигляд, навіть удома. Лариса знала, що шлях до серця чоловіка лежить не тільки через шлунок, а й через візуальний і нюховий контакт. Вона посміхнулася своїм думкам, вибираючи спортивну сукню. Нанісши кілька пшиків улюблених парфумів, Лариса квапливо повернулася на кухню, щоб дістати вареники з каструлі. І тільки-но вона вийняла останній вареник, як у коридорі пролунало дзенькання ключів. Ось і Сергій повернувся з роботи. І Лариса пішла зустрічати чоловіка. «Привіт, любий! Я скучила. Вгадай, що в нас на вечерю?» Лариса поцілувала Сергія в щоку, а він потягнув повітря носом. Ну, судячи із запаху, це вареники. Лариса засміялася і знову пішла на кухню. Сергій пішов у ванну кімнату, а за хвилину вже сидів за столом. «Люба, ти не уявляєш, який я сьогодні голодний. Готовий з'їсти слона». Лариса посміхнулася, ставлячи перед ним тарілку з димлячими варениками. «Смачного!» Сама вона не стала накладати собі їжу, тільки налила чашку чаю. Сергій з апетитом їв, а Лариса спостерігала за ним із задоволенням. Вона пишалася тим, що її чоловік із задоволенням повертається додому і цінує її кулінарні старання.
В її очах була щира радість, коли вона бачила, з якою насолодою він наминає її красиві вареники. Раптово Лариса відчула, що в неї запершило в горлі. Вона злегка відкашлялася, але неприємне відчуття не минуло. Через хвилину кашель посилився і стало боляче ковтати. Її охопила тривога. Вона зрозуміла, що це напад злощасної алергії. І Лариса одразу ж вирушила до спальні, дістала аптечку і вибрала потрібні таблетки. Проковтнувши одну, вона вийшла на балкон, щоб подихати свіжим повітрям. І вже стоячи на балконі, Лариса розмірковувала про свій стан. Черговий напад міг бути спричинений тільки одним – алергією на котів. Ця напасть переслідувала її з самого дитинства. І саме через це в них ніколи не було домашніх тварин. Вона згадала, як завжди приймала пігулки, перш ніж піти в гості до друзів, які мали котів. Ще жодного разу алергія не турбувала її так сильно, як останнім часом. Лариса задумалася, чому напади почастішали саме вдома? Цей кашель був занадто різким і нагадував ті давні відчуття з дитинства, коли батьки ще не знали про її алергію. Відтоді, як вона почала приймати ліки, такі напади перестали бути її проблемою. Але тепер ситуація змінилася. Щось у цьому будинку стало викликати її алергічну реакцію. Можливо, це пов'язано з новими меблями. Чи, можливо, Сергій, сам того не знаючи, приніс на одязі алерген. Напевно, треба сходити до лікаря. Можливо, ці таблетки їй більше не підходять, і треба вибрати інші. Лариса зітхнула і зібралася зайти в кімнату, але раптом різко зупинилася. На її обличчі з'явився дивний вираз. Тільки зараз вона зрозуміла, як це вона не помітила цю дивину раніше, адже напади виникають уже протягом 2 місяців. І вона зметикувала, що є якась закономірність виникнення цих нападів алергії. Вона кашляє найчастіше саме після приходу чоловіка з роботи. Він приходить, вона його цілує, а після починаються неприємні відчуття в горлі. Але до чого тут чоловік? Треба запитати в нього. Лариса пішла на кухню, але на півдорозі зупинилася. Тепер вона насупилася, і знову виникли підозри. Якщо вона кашляє після приходу чоловіка, то значить він був десь, де є кішки. Тільки це могло бути. Нічого іншого їй на думку не спало. Дивно. Усе це дуже дивно. Треба обережно в нього все вивідати. Пізно ввечері, коли вони лягли спати, Лариса дочекалася, поки чоловік засне. А потім пішла в гардеробну, щоб оглянути його одяг. Вона ретельно оглянула його штани. Ось так і є. На штанах вона побачила котячу шерсть. Який жах! Адже він знає про її алергію. Чому не сказав, що в офісі завели тварину? Завтра вона з ним поговорить.
Лариса кинула штани у кошик для прання. Це потрібно випрати завтра. А вранці вона розпитає чоловіка. Уранці Лариса запитала в Сергія, як вам в офісі дозволили тварин тримати? Сергій зі здивуванням подивився на дружину. Та ти що, які тварини? Немає в нас ніяких тварин. Якщо директор побачить хоч щось подібне, нам усім влетить, Ларисо. А з чого ти це взяла? Лариса хотіла розповісти про свою алергію і запитати про кішку, але чомусь інтуїція підказала їй, що не потрібно нічого говорити. І вона швидко придумала, як йому відповісти. Та не знаю, мені здалося, що ти про рибок щось розповідав. Думала, у вас акваріум в офісі стоїть. Сергій усміхнувся. Ні, Ларисо, нічого подібного в нас немає. Я не міг тобі такого сказати. Хоча, ти знаєш, думка цікава. Думаю, рибки нікому б не завадили. Сергій пішов на роботу, а Лариса залишилася вдома розмірковувати. Вона вирішила використати свою відпустку з розумом. Уже близько року Сергій працює в цьому офісі. Він там обіймає гарну посаду. Йому так подобається там. Він із великим задоволенням ходить на роботу і приходить завжди у чудовому настрої. А Лариса жодного разу не була в нього на роботі. То чому б не сходити туди і не розвідати обстановку? Можливо, вона щось дізнається. І вона вирішила зайнятися цим саме сьогодні. Коли вона прийшла на роботу до чоловіка, то одразу підійшла до секретаря. Відразу було видно, що ніхто не знав, що вона дружина начальника відділу, адже на неї ніхто не звертав уваги. Симпатична худенька секретарка сказала їй: «Сергій Вікторович зайнятий, у нього нарада. Вам призначено?» Лариса розгублено відповіла: «Ні, але я думаю, він мене прийме». Секретарка оглянула її з голови до ніг злегка презирливим поглядом, а потім сухо відповіла: «Не знаю, навряд чи. У нього багато справ, але ви, якщо хочете, можете почекати. Після наради я його запитаю, можливо, вам пощастить». Лариса хотіла сказати, що вона дружина Сергія, але передумала. Вона сіла в крісло і стала спостерігати. Нічого цікавого не відбувалося близько 10 хвилин. Тварин Лариса не побачила. Вона стала спостерігати за секретаркою та займалася своїми справами. Вона була дуже гарненькою. Червоні пухкі губи виділялися на гладкому личку, а на її гарній білій блузці був бейджик з ім'ям Віолетта. Раптом у секретарки задзвонив мобільний. Вона подивилася на екран телефону, усміхнулася і відповіла: «Так, Люба, вибач, я не могла передзвонити раніше. Ми з Сергієм ходили на обід. Ой, так, у нас все добре, все просто чудово. Ні, про те, щоб він кинув свою дружину, я з ним ще не розмовляла. Але сподіваюся, що сьогодні поговоримо. Так, я знаю, вже занадто довго. Ну що я можу зробити?»
Ось такі чоловіки нині пішли нерішучі. Ніяк не можу домогтися, щоб він кинув свою Ларису. Чим вона його тримає, не розумію. Ну так, готує смачно. Але це все, я так розумію. Ні, я досі її не бачила. Він не показує її фотографії. Не знаю чому. А у телефоні його лазити не можу, там пароль стоїть. Лариса застигла. Невже Віолета говорить про неї та Сергія? Не може бути. Цього просто не може бути. Як це можливо? Ця красуня виходить коханка її чоловіка? Але як? Віолетта продовжувала базікати по телефону. Так, з моїми котиками все нормально. Сергій учора мені допоміг. Ми якраз були в мене вдома, коли Феліксу стало погано. Ну, ми про всяк випадок усіх трьох відвезли в клініку. Їх оглянув лікар і сказав, що все гаразд. І сьогодні ми ще раз відвеземо Фелікса до лікаря, щоб уже точно я заспокоїлася. Які плани? Після клініки я зварю Сергію вареники, які він так любить. Знаєш, я замовила доставку вареників ручної роботи. Мені сказали, що дуже смачні. Я піднесу це так, ніби я їх сама зліпила. Впевнена, вони йому сподобаються більше, ніж ті, які готує його дружина. Більше Лариса не змогла слухати розмову секретарки. У неї затремтіли руки. Вона піднялася з крісла і попрямувала до виходу. «Куди ви? Сергій Вікторович скоро звільниться. Хіба ви не хочете зустрічі з ним?» – крикнула їй вслід секретарка. Лариса, не зупиняючись, відповіла їй напівголосно. «Я ще зустрінуся з ним, не сумнівайтеся». Коли Лариса прийшла додому, вона розплакалася. Чому так вийшло? Вона вважала себе гарною дружиною, прекрасною господинею, відданим другом і непоганою коханкою. Що ще чоловікам треба? Молодість? Краса? Просто інше тіло? Лариса не вважала себе старою. Їй було всього 35. Вона була струнка і симпатична. Чому ж Сергій знайшов іншу? До вечора Лариса заспокоїлася. Вона зрозуміла, як потрібно діяти. Вона повинна помститися чоловікові. Через тиждень у них річниця весілля. Ось якраз на річницю вона і зробить свій хід. Коли Сергій прийшов, Лариса поводилася як зазвичай, хоча це було важко. Вона знову відчула легке першіння в горлі, але кашлю вже не було, адже Лариса заздалегідь випила таблетку. Коли пізно ввечері Сергій уже спав, вона з розплющеними очима лежала в темряві, дивлячись у стелю і виношуючи план помсти. Рівно через тиждень Сергій раніше поїхав додому. Сьогодні в них із Ларисою річниця весілля, і він вирішив прийти раніше, щоб як слід привітати дружину. Вона останнім часом якась завантажена, думає про щось увесь час, іноді не чує, коли він до неї звертається.
І Сергій зрозумів, що недостатньо часу приділяє дружині. Він занадто багато часу проводить із коханкою. Не можна, щоб Лариса про щось запідозрила. Адже у його плани не входило розставання з дружиною. Дуже смачно вона готує. Віолета так не вміє. Він досі згадував ці вареники, які вона намагалася видати за свої, огидні на смак, але Сергій прикинувся, що він повірив коханці. Однак він ледве впихнув у себе пару штук, і довелося захопити свою подругу в іншу кімнату, щоб не доїдати їх. Сергій зупинився дорогою біля квіткового кіоску. Купив дружині квіти. Коли він прийшов додому, то з посмішкою підійшов до дружини. «Люба, я тебе вітаю з нашою річницею. Сьогодні я рано пішов, поки ти спала. Мені потрібно було заїхати за подарунком. А ось і подарунок». Сергій дістав із кишені коробочку, відкрив її і дістав красиву діамантову каблучку. Її зробили на замовлення спеціально для тебе. Бачиш, яка вона гарна, з гордістю сказав Сергій. Лариса побіжно подивилася на каблучку і підставила руку. Сергій одягнув каблучку їй на палець, а потім він заглянув на кухню. А що, сьогодні хіба не буде святкової вечері? Лариса не відповіла. Сергій здивовано подивився на порожній стіл і перевів погляд на дружину. Ти що, сьогодні нічого не приготувала? Лариса проігнорувала його запитання і сказала: Знаєш, у мене теж є для тебе чудовий подарунок з нагоди нашої річниці. Не знаю, правда, чи сподобається він тобі, але це вже не важливо. Лариса пішла до спальні, а потім вийшла звідти, тягнучи за собою дві великі валізи з великим червоним бантом. Ось твій подарунок. Сергій здивовано дивився на валізи. Ого, не очікував такого подарунка. Було б краще, якби ти вечерю приготувала. А валізи мені навіщо? У нас є, ми нещодавно купували. Лариса посміхнулася, але посмішка вийшла холодною. Це не просто валізи, там твої речі. Ти зараз забереш їх і підеш звідси назавжди. Я не розумію, Ларисо. У чому справа? Це жарт? Лариса похитала головою. Ні, це не жарт. Ти хіба не розумієш, у чому справа? А я думаю, що розумієш. І я не хочу з'ясовувати стосунки. Я хочу, щоб ти забрався звідси із мого життя назавжди. Іди до своєї Віолетти та її кішок. Більше знати тебе не хочу. Ми розходимося. Більше мене з тобою нічого не пов'язує. І нехай тепер Віолетта тобі готує святкові вечері. Думаю, ти заслуговуєш на її покупні вареники.
Сергій, відкривши рота в подиві, не знав, що сказати. Він не міг повірити в те, що дружина дізналася про його зв'язок. Та ще й стільки подробиць вона знає. Він хотів щось вимовити на своє виправдання, але Лариса зупинила його. Ні, не хочу тебе слухати, не хочу з тобою розмовляти. Забирайся зараз же, інакше я підніму такий крик, що всі сусіди повиходять. Сергій мовчки взяв валізи і вийшов із квартири. Він подумав, що зараз дружині потрібно заспокоїтися, а вже потім він спробує виправдатися. Нехай навіть Віолетту змусить на колінах сюди приповзти. Він що завгодно зробить. Але зараз він не міг нічого придумати. А Лариса зачинила за ним двері і з полегшенням сіла за стіл. Вона знала, що більше Сергій не зможе їй брехати. Вона більше не стане його слухати. І зустрінуться вони лише в суді, коли почнуть ділити майно. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.